Не переживайте так. Невже я не впораюся з твоєю донькою? Вадим похмуро дивився на дружину. Щось не так між Віолетою та Машкою. І незрозуміло, в чому річ, Маша завжди була дуже товариською дівчинкою, тягнулася до всіх. А тут ніби іншою людиною стала. Звісно, вони з Віолетою живуть разом лише півроку, але ж можна було вже й звикнути. Ось візьми гроші, це на няню. Не хочу, щоб ти цілі дні сиділа в чотирьох стінах із Машею. Займайся своїми справами. Я, звісно, розумію, що тобі все одно доведеться багато часу проводити з нею, але потерпи, а я постараюся якнайшвидше впоратися. Няню вибирай ретельно, перевір усі рекомендації, щоб я не хвилювався. Віолета чмокнула його в щоку. Гаразд, зроблю, як скажеш, їдь і ні про що не думай. Вони з Машею залишилися самі, надовго. Вадим доньку надовго ніколи не залишав, але тут бос подзвонив і мало не в сльозах попросив терміново їхати у відрядження. Вадиме Юровичу, ти ж розумієш, упораєшся тільки ти. Там, здається, не просто всі забрехались, а ще й повний хаос. Якщо щось не так, замов аудит, міняй весь штат, та ти й сам усе розумієш. Повноваження у тебе там такі ж, як у мене тут. Я не можу, молода дружина, але рятуй. Вадим не відмовив би йому в будь-якому випадку, навіть якби не було Віолети, і йому довелося б узяти Машу із собою. Колись Ігор Максимович дуже його виручив, можна сказати, врятував. А тепер вони добре спілкувалися. Віолета повернулася додому, подивилася у вікно. Ну, слава Богу, поїхав. Звісно, вона не збиралася витрачати час на цю невиховану малечу. Сиділку знайде і все. А далі у неї багато справ. Це навіть і добре, що Вадим поїхав. Так їй буде легше. Вона зазирнула до кімнати. Маша малювала. Ось і чудово. Зараз зателефонує в агентство і вільна. Віолета перерахувала гроші, присвиснула. Нічого собі. Тут можна цілий штат няньок найняти. Але ні вона, І ніхто не візьме няню дешевше, а гроші їй знадобляться для інших планів. Як не дивно, але няня знайшлася дуже швидко. В агентстві щойно Віолета сказала, що їй потрібно щось подешевше, одразу запропонували одну кандидатуру. Розумієте, ми її зайвий раз не пропонуємо. Колись працювала вихователькою в дитячому садку, але вона сиділа, і з обличчям у неї проблеми. В аварію потрапила. Ви впевнені? Абсолютно. Віолета вийшла з агентства. Треба б додому, там же Машка сама. Ну нічого, почекає, 6 років уже, нічого з нею не станеться. Вона дістала телефон. Алло. Треба зустрітися. Давай у іншому місці. Анна дуже здивувалася, коли їй зателефонували. Чесно кажучи, вона й не сподівалася, кому потрібна няня, яка сиділа у в'язниці, та ще й з таким обличчям. Вона знала, що нікому, але все одно пішла. Анна дуже любила дітей, і саме тому вона стала вихователькою. Ось такий парадокс. У самої дітей бути не могло. Можливо, саме тому любов до маленьких створінь у неї була безмежною. Життя складалося нелегко, але Анна й уявити не могла, що зустріне свої 30 років у в'язниці. Вона народилася, виросла, мама виховувала її сама, у 20 років вийшла заміж, і тут усе почалося. Через 3 місяці після весілля вона завагітніла. Але чоловік сприйняв це в штики. Кричав, називав її дурною, казав, що у них навіть каструлі своєї ще немає, а вона надумала плодитися. Це тривало тиждень, а потім сам потягнув її до лікаря. А там лікар сказав, що їм пора заводити дітей. Але Анна більше не могла мати дітей. Невдала операція, і ось наслідки. У той день, коли все сталося, коли її життя перевернулося догори дригом, вона поверталася з гостей. Анна була за кермом, бо Мирон добряче випив. Спочатку він просто розмахував руками, потім почав говорити, яка ж вона нікудишня дружина. Нічого не вміє, страшна, а тепер ще й дітей народити не може.
Добре, що я нормальний мужик. У мене нестачі в жінках немає. Треба буде, будь-яка народить. Анна затремтіла, вона повернулася до Мирона, але ж дітей у нас немає через тебе. Він аж підстрибнув на сидінні. Це ти? Всі жінки народжують і нічого, а ти? Теж мені ніженка, як ти смієш? У Анни на очах з'явилися сльози. А Мирон раптом схопився за кермо. Стоп! Вилазь! Пішки підеш додому. Швидкість була чимала, вони тільки-но входили в поворот, назустріч машина. А далі Анна нічого не пам'ятала. Опам'яталася в лікарні, свекруха кричала, називала її вбивцею, а потім знову темрява. Вони врізалися у зустрічну машину і загорілися. Анну викинуло з автівки, а Мирон залишився там. Вона намагалася його витягнути. Там то все й сталося. Вона постраждала, обгоріло обличчя, чоловік із зустрічної машини теж постраждав, але хоч живий залишився. Те, що Мирон сам хапався за кермо, їй ніхто не повірив. Вона відсиділа 4 роки. І там у зоні доктор сказав, що її опіки не такі вже й страшні, поверхневі. Вони були б ще меншими, якби їх лікували одразу, а не відправили її сюди. Віолета, переговоривши зі своїм коханцем, поверталася додому. А що він підказав дуже навіть непоганий план. Звичайно, спочатку Віолета сприйняла все в штики, але поки йшла, зрозуміла, усе працює. Головне, щоб ця нянька, що вийшла з в'язниці, її не підвела. І прийшла. Анна стояла перед красивим будинком, якось боязко було виходити, але треба. Родичі чоловіка постаралися, і коли вона вийшла на волю, залишилася без житла. Взагалі без кутка. Мама померла, поки вона була у в'язниці, і хоч у Анни була однокімнатна квартира на околиці, суд присудив їй виплачувати моральний збиток. Звісно, платити було нічим, тож швидше за все квартиру теж відберуть. Вона натиснула на дзвінок, двері відчинила молода жінка її віку, а може й молодша. Напевно, та сама Віолета, яка її наймала.
Вона була вродлива, але погляд холодний, ніби все навколо її не цікавило. Приходьте. На секунду в погляді Вети промайнуло щось живе. Вона оглянула обличчя Анни, ніби залишилася задоволена побаченим. Ось це кухня, це кімната, тут наша спальня, а тут спальня дитини. Те, що вона не назвала дитину на ім'я, якось різонуло слух. А ось і сама дівчинка. Її звати Маша, Марія. Дівчинка здригнулася від різкого окрику, підскочила з дивана, на якому гортала книжку. Ну що за манера робити вигляд, що навколо нічого не відбувається? Що це за виховання таке? Маленька мовчки опустила голову, і Анні стало шкода її. Ваші обов'язки бути з нею увесь день, займатися, годувати. Іноді я теж буду вечеряти з вами. Якщо вам далеко добиратися, можу виділити вам вільну кімнату. Анна усміхнулася. Було б добре. Я живу на іншому кінці міста, та й тоді ви не будете прив'язані додому. Віолета на секунду задумалася. Так, ви маєте рацію. Я тоді трохи додам до вашої зарплати. Дякую. Ну, знайомтеся, а мені треба бігти. Сподіваюся, Маша зможе показати дещо на кухні. Віолета пішла, Анна чула, як грюкнули вхідні двері. Анна повернулася до дівчинки. Не хотілося її лякати, тому вона накинула хустку на пошкоджену частину обличчя і присіла. Привіт. Мене звати Аня. Маша несміливо усміхнулася. А мене Маша. А що ти любиш робити? Малювати, відповіла. Тобі подобається малювати? Маша пожвавилася, але потім тихо відповіла. Ні. Просто коли я малюю, тоді сиджу на місці, нікуди не ходжу, а значить, Віолетта не кричить на мене. У Анни округлилися очі. Вона на тебе кричить? Дівчинка зітхнула.
Не завжди, тільки коли тата немає. Ось це поворот. Тепер зрозуміло, що цій жінці зовсім не важливо, яка няня буде біля дитини. Анна все більше розуміла, що Віолета не просто не любить дівчинку, а ненавидить її. І навіть це слово не передавало всієї глибини її ставлення. Анна дізналася, що у Маші була мама, але дівчинка її бачила тільки на фото. Бо коли в їхньому домі сталася пожежа, тато з Машею якраз гуляли в парку, а мама прилягла відпочити. Маша говорила доволі дорослими словами, скоріше за все, з нею це питання не обговорювали, а вона просто підслухала дорослі розмови. Тато поїхав, у нього дуже багато роботи. Ну, ти не переживай, він же скоро повернеться. А ми з тобою поки що будемо займатися цікавими справами. Маша виявилася дуже тямущою. Вона погоджувалася на будь-яку гру, на будь-яке заняття, і все в неї виходило. Віолета їх не чіпала. Або її не було вдома, або вона увесь час розмовляла по телефону. Але одного дня господиня була вдома увесь день. То приходила до них, то голосно сміялася, навіть намагалася обійняти Машу. Але дівчинка злякано від неї відсторонювалася. А потім Віолетта оголосила, що сьогодні вони будуть вечеряти разом. Анна з подивом подивилася на неї. За 2 тижні, що вона тут, вона встигла зрозуміти, Віолетта Машу недолюблює. Але, схоже, трохи й боїться. Вони сіли за стіл. Сьогодні Віолета навіть приготувала вечерю сама. Щоправда, їжа виглядала не дуже апетитно, але ж не скажеш цього людині. А Аня уважно спостерігала за нею. Щось у поведінці господині було надто дивним, навіть тривогу викликало. Віолетта розставила тарілки, і тут у неї задзвонив телефон. Кинувши погляд на екран, вона вибігла з кухні, а Аня, навіть не думаючи, навіщо вона це робить, швидко поміняла тарілки Маші та Віолети місцями. Дівчинка здивовано подивилася на няню, але та приклала палець до губ. Це така гра, і треба дотримуватися правил. Повечеряли швидко і розійшлися по своїх кімнатах.
Аня вже зрозуміла, що помилилася, що подумала на людину несправедливо. Навіть трохи соромно стало. Але ж вона дивилася детективи і вирішила, що Віолетта хоче отруїти Машу. Проте щойно вони стали вкладатися спати, двері в кімнату відчинилися, і всередину вбігла Віолетта. Аня бачила, що їй дуже погано. Віолетта хапалася то за горло, то за живіт. Чому ви так вирішили? Спробувала запитати Аня. Ти, дурочку, не вмикай, бо зараз задихатися мала ця малолітня. Викликали швидку. Разом із лікарями в будинок зайшов незнайомий високий чоловік. Що тут відбувається? Де Маша? Дівчинка вирвалася з обіймів Анни й кинулася до нього. Тату, тату, Віолетта хотіла мене отруїти. Він здивовано подивився то на доньку, то на няню, то на дружину, яка корчилася на дивані. Віолетта, що? Що тобі треба? Як я вас усіх ненавиджу, закричала вона. Ти жадібний, тільки гроші свої рахуєш. А це, вона махнула рукою в бік дитини, під ногами плутається тільки, заважає. Я за тебе заміж виходила, думала, що буду як сир у маслі кататися. Та пішли ви всі. Обличчя Вадима похмуріло. Не може бути. Хоча, чому не може? Він давно підозрював, що вся любов Віолетти лише гра. Саме тому встановив камери на кухні й вітальні. Маша й Аня чекали. Господар будинку зачинився в кімнаті, сказав чекати його. Нарешті він вийшов, був дуже блідий, підхопив Машу на руки, подивився на Анну. Я переглянув записи. Ви врятували моїй доньці життя. Дякую вам. Та нема за що, якось випадково. Просто ваша дружина дуже дивно себе вела. Я хочу зробити вам пропозицію. Залишайтеся у нас нянею назавжди. Я буду добре платити, а якщо ще й готування візьмете на себе, це взагалі буде чудово. Аня знітилася. Ви, мабуть, не все знаєте. Я сиділа у в'язниці. У мене ось. Але Вадим не налякався, не відступив у жаху, а спокійно сказав: Я не вірю, що ви сиділи за якесь страшне злочинство. А з цим ми постараємося розібратися.
Для Анни почалися такі зміни в житті, яких вона ніколи не чекала і навіть не мріяла. Через 3 місяці її поклали в клініку, Вадим і Маша часто навідували її. І Аня раптом зрозуміла, що закохується в господаря будинку. Це було неправильно, тому свої почуття вона ховала дуже глибоко. А потім не так уже й багато часу минуло, як з неї зняли пов'язку. Аня заплакала. На неї з дзеркала дивилася та сама Аня з минулого життя. Вадим домігся перегляду її справи, бо відкрилися нові обставини, наприклад, з машини хтось викрав реєстратор. Коли Анну випустили, Вадим був не сам. А де Машенька? Занепокоїлася вона. Вона вдома. Чекає нас. Вирішила дати нам можливість поговорити. Аня подивилася на Вадима і засоромилася. Їй здалося, чи все ж у нього був дуже теплий погляд. Вадим м'яко поклав руку їй на плече. Аня, чесно кажучи, не знаю, з чого почати. Напевно, з того моменту, коли побачив ваші очі. Відтоді я втратив спокій. А ще через півроку вони дивилися одне на одного щасливими очима, а гості навколо гукали гірко.